Увага! Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави оголошена хвилина мовчання. Ми просимо вас зупинитися, встати з місця або схилити голову на цю мить. Хвилина мовчання – це вияв поваги та пам'яті до всіх, усіх військових та всіх цивільних, усіх дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вшануймо пам'ять тих, хто загинув за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, колеги, всім дякую, що розділили, бо у нас застала хвилина пам'яті в коридорах, і ми зупинилися там. Тому ми не будемо зараз її дублювати. Прошу всіх займати свої місця.
Катерина, дві хвилинки пере...
Да.
систему перезавантажимо.
Так. Колеги, дві хвилинки перезавантажиться система, і щоб не було збою з мікрофонами. І будемо починати. Бажаю здоров'я. Так, система готова чи ще ні?
Одне прохання викинути карточки з Все, можна карточки вставляти.
Шановні колеги, шановні запрошені, дякую вам за спільне об'єднання в загальнонаціональній хвилині мовчання, честі й чину нашим загиблим героям, захисникам, захисницям, дорослих і дітям, за тими, чиє життя забрала Росія. Щодня і завжди прошу, зупиняймося, бо це більше, ніж хвилина, це більше, ніж необхідність, це важливо, це про пам'ять і про напрацювання цієї культури в громаді. Тож, колеги, дуже прошу зараз розпочати нашу зустріч з реєстрації. Зареєстровано одинадцять членів виконкому, виконком є повноважним. Перед вами е, порядок денний, який запропонований сьогодні до розгляду. Якщо є зауваження, доповнення, пропозиції, прошу їх озвучити. Таких немає, тож ставлю на голосування затвердження порядку денного. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято.
Переходимо до розгляду нашого проєкт, нашого порядку денного. Питання перше. Про виділення коштів за програмою соціального забезпечення та соціального захисту населення Полтавської міської територіальної громади, програма «Турбота» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проект рішення важливий, понад два мільйони для наших мешканців. Важливо серед них мобілізовані особи, наші учасники бойових дій, захисники, захисниці і особи, які потрапили в складні життєві обставини. Дякую за підготовку рішення. Колеги, чи є запитання до Наталії Бондаренко? Запитання відсутні. Ставлю на голосування відповідний проект рішення. Одноголосно за одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Лідія Лейко з питанням про план роботи виконавчого комітету Полтавської міської ради на третій квартал. Питання технічно необхідно. З графіком, відповідно, можете ознайомитись, чи є запитання, пропозиції, зауваження. Такі відсутні. Ставлю на голосування питання номер два. За одинадцять, <coughs> перепрошую, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Третє питання про передачу з місцевого матеріального резерву. Олександр Сороковий є доповідачем. Продовжуємо працювати з ліквідацією наслідків обстрілів Полтавської територіальної громади і видачею матеріального резерву. Чи є запитання до пана Олександра? Ставлю на голосування питання номер три. Одноголосно за одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Принагідно дякую фонду «Джем» програмі «Віконні» по Говарду Баффету та е, нашому благодійному фонду «Червоний Хрест», які зараз працюють активно і допомагають жителям відновлювати свої оселі е, на локаціях по крайньому прильоту. Дуже дякую. Четверте питання порядку денного про внесення змін до рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради від шістнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року номером дев'яносто вісім про утворення розрахунково-аналітичної групи. Олександр Сороковий є доповідачем. Чи є питання? Виконуємо вимоги Кодексу цивільного захисту України, тож ставлю на голосування. Питання відсутні.
За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять. Рішення прийнято. П'яте питання порядку денного. Максим Медведєв є доповідачем про організацію капітального ремонту об'єктів. Чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Ставлю на голосування. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять. Рішення прийнято. Дякую, колеги, за підтримку третьої та четвертої міських лікарень. Шосте питання порядку денного про внесення змін до рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради. Максим Медведєв є також доповідачем. Чи є запитання? Запитання відсутні. Ставлю на голосування. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять. Рішення прийнято. Питання сім порядку денного про тимчасове повне перекриття руху транспортних засобів, пов'язане з аварійним ремонтом каналізаційного колектору по вулиці Театральній. Принагідно дякую депутатському корпусу за виділення коштів в повному об'ємі на проведення таких важливих ремонтів в громаді. Перекриття у нас має термін шосте червня, шосте серпня поточного року. Віктор Булат є доповідачем по цьому проекту рішення. Знаю, що ці провалля знають всі в громаді. Питання, я думаю, немає. Тож ставлю на голосування відповідний проект рішення. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Про внесення змін до показників бюджету Полтавської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік Олена Грицай є доповідачем. Чи є запитання до пані Олени? Запитання відсутні, ставлю на голосування. Одноголосно за одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Питання номер дев'ять порядку денного про затвердження рішень комісії про надання компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкоджених та знищених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. тридцять чотири заяви про пошкоджене майно, одна заява про знищене майно. Дякую, відповідно, за роботу комісії для того, щоб в подальшому громада могла отримати кошти по державній програмі «Є відновлення». Колеги, чи є питання до Миколи Васильовича? Запитання відсутні. Ставлю на голосування.
За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Колеги, принагідно, сьогодні є важлива необхідність, бо часто зачитуємо декларативно роботу цієї комісії, але я хочу висловити величезну подяку членам цієї комісії. Кожен із цих людей раніше займався і іншими справами. Вони були в інших департаментах, але з часом військового стану вони навчилися виконувати ту роботу, яка зараз необхідна для мешканців. Я сьогодні хочу при всіх особисто подякувати голові комісії Нікіпєлову Віталію Юрійовичу, секретарю комісії Йосипенку Миколі Олександровичу, драйверу процесів Денису Григоровичу Чепурку, Подільська районна рада, Душинській Алі Анатоліївні, Подільська районна рада, Василенко Валентині Васильівні, Київська районна рада, Єфименко Людмилі Іванівні, Шевченківська районна рада, Черниш Оксані ем, Анатоліївні, інспекція по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста, працівникам департаменту з питань реєстрації, Дроздовій Ользі Миколаївні, Буць Вікторії Олександрівні, Овчаренко Оксані Миколаївні. За час роботи комісії з першого червня дві тисячі двадцять третього року надійшло чотириста дев'яносто п'ять звернень про пошкоджене або зруйноване майно. З них, відповідно, нараховано компенсацію на загальну суму по пошкодженому майну на двадцять п'ять мільйонів сімсот сімдесят п'ять тисяч триста сорок гривень сорок дві копійки. По знищеному майну тридцять заяв опрацьовано, оп-, надійшло, двадцять вісім заяв опрацьовано, що становить дев'яносто сім відсотків. По цим заявам нараховано компенсацію на загальну суму тридцять один мільйон п'ятсот п'ятдесят сім тисяч триста двадцять п'ять гривень п'ятнадцять копійок. Усього в нашій громаді нашим людям нараховано на підтримку відновлення своїх домоволодінь або ж на придбання нового житла в разі знищення на загальну суму п'ятдесят сім мільйонів триста тридцять дві тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень п'ятдесят сім копійок за програмою «Є відновлення». Спільно працюємо, громада, держава, міжнародні донори. Разом ми вистоїмо. Дякуємо за роботу, за турботу про наших громадян. Колеги, дуже дякуємо. Всі почули про велику і важливу роботу. Колеги, переходимо до десятого питання порядку денного. Про затвердження надання компенсації вартості проїзду один раз на рік до будь-якого пункту України і назад автомобільним або повітряним, або залізничним, або водним транспортом громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тетяна Федіна є доповідачем. Чи є запитання до пані Тетяни? Запитання відсутні, ставлю на голосування.
Одноголосно за одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Питання про порядок забезпечення санітарно-курортним лікуванням ветеранів війни Полтавської міської територіальної громади. Тетяна Федіна є доповідачем. Прийнято. Дванадцяте питання порядку денного про затвердження порядку роботи робочої групи зі збору даних про заробітну плату працівників за роботу в зоні відчуження в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Полтавської міської ради та її складу. Чи є запитання до Федіної Тетяни? Запитання відсутні. Ставлю на голосування відповідний проект рішення. За одинадцять, проти нуль, утрималось <coughs> нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Тринадцяте питання порядку денного про внесення змін до рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста двадцять один про стан військового обліку на території Полтавської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять четвертому році та завдання щодо його поліпшення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відповідно до виконання листа від начальника Полтавського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки від нуль першого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно. Чи є запитання? Запитання відсутні. Ставлю на голосування. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять. Рішення прийнято. Питання номер чотирнадцять порядку денного про внесення змін до рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради від шістнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року номер одинадцять про ведення персонально первинного військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів на території Полтавської міської територіальної громади відповідно на виконання закону України про оборону України, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про внесення змін до деяких законодавчих актів України відповідно. Те, що не було враховано в нас. Чи є запитання до Олександра Леонідовича? Запитання відсутні, ставлю на голосування. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Питання номер п'ятнадцять про затвердження розпоряджень міського голови з основної діяльності. Доповідачем є Максим Філатов. Чи є необхідність зачитувати розпорядження? Така необхідність відсутня. Тож пропоную проголосувати за затвердження розпоряджень протокольно.
За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Розпорядження, видані між засіданнями виконкому, затверджено протокольно. Колеги, далі у нас за порядком денним необхідно розглянути питання, які містять інформацію для службового користування, враховуючи вимоги постанови Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року номер сімсот тридцять шість, яка визначає роботу з документами Д С К, є необхідність прийняти протокольне рішення про затвердження засідання виконавчого комітету в закритому форматі. Прошу, колеги, хто за, прошу проголосувати. Одноголосно за одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Принагідно, в зв'язку з тим, що буде вимикатися наша трансляція, скажу про те, що Полтавська міська рада, депутатський корпус готуються до сесії. Працюємо в активному форматі, зараз будуть призначені вже передсесійні комісії. Щойно зустрічалася з головами фракцій, питань багато, всі вони значущі для Полтавської територіальної громади, тож прошу всіх е, зацікавлених долучатися до процесу вже е,